Друзі, вітаю! Сьогодні вирішили прогулятися ввечері. Погода не надто сприяла вдень це зробити. Ввечері вирішили хоч трошки розім'ятися з дітьми, щоб не сидіти вдома. І нічого кращого не придумали, як сходити в магазин. Насправді мені захотілося щось на кшталт фруктового салату зробити. Для цього були потрібні фрукти деякі. І ось таку мету придумали. І, як бачите, купили трохи більше, як зазвичай. Не тільки фрукти. Отже, витратили 25,96, тобто майже 26 євро. І що саме ми придбали? 2,99 коштують ось ці яблука, сорт Гала, тобто 2 кілограми, 1 кілограм євро 50. Ось такі невеликі, але й гарної якості яблучка взяли і на фруктовий салат, і в нас вдома теж закінчились ті, що попередньо купували, тож взяли. Далі банани, ось такі непогані банани. Ціна 99 євро 99 центів за кілограм. Тут у мене вийшло кіло 930, майже 2 кілограми. Заплатила євро 91. Цукерки ось такі желейні, упаковка. Євро 46 коштують. Хотіла подивитись швидко, так, тут 300 грамів. Це діти обирали. І ось такі теж 250 грамів, кисленькі цукерки зі смаком жуйки. Коштують, так, євро 39, здається, я сказала це. Netto кокіяж, це макарони, в нас закінчились запаси. Сьогодні хочу приготувати курку, а на гарнір будуть ось такі мушлі. Кокіяж це перекладається як мушлі. Пів кіло коштує євро 0,5. Ось така ціна. Raisin sec. Виноград сухий. Насправді це родзинки. Тут їх пів кіло і коштують вони 2,13. Непогані взяли. І так дітки їдять їх. Думаю, може кексики, якусь випічку будемо готувати, печивка, щоб додавати до них родзинки. Давно вже їх не купували, давно в нас їх не було. Ось такі чіпси барбекю, це син обирав, Семен. Тут їх 150 грамів і коштують такі чіпси 98 центів. Ось, ну, захотілося, то взяли. Так само Семену захотілося такий напій Оазис. Це саме напій з соком або зі смаком фруктів екзотичних. Двохлітрова пляшка коштує 2 євро. Ось так.
Форет, це в нас, здається, так, ось ці печива. Захотіли діти, Григорій захотів Орео. Я запропонувала спробувати в 2 рази дешевші печива, які, ну, копія Орео. Такі ось чорні печивка з білою начинкою. Одна упаковка 89 центів і вага тут 154 грами. Тож, спробуємо. Сподіваюся, вони не поступаються смаковими якостями. Якщо що, можливо, будемо ще колись купувати. Ну, це для дітей бажання, ось такі незвичайні чорні печивка. Далі, це в нас що? Ох, не зрозуміла, зараз повернуся, мабуть, до цього моменту. Не скажу поки що. Сік яблучний, натуральний, 1 літр коштує 98 центів. Потім я придбала теж для фруктового салату. Подивимось, мабуть, дві баночки не буду використовувати, але все одно взяла дві. Коштує євро 47. Ось така одна баночка, взяла дві. Сода оранж. Це ось Григорій теж обрав напій, захотілося йому. Півлітрові пляшечки. Коштують євро 94, тобто 2 євро 2 літри. Ну, приблизно так само, як і цей напій по ціні вийшов. Але цей, на відміну від оазису, цей газований напій буде, апельсин. Так, я знайшла 4 цитруси різних. Тут і сицилійський апельсин, і лимон, і звичайний апельсин, здається, мандарин. Ось, і 100% натуральний сік коштує євро 41. Ось взяла теж спробувати. Щось таке смачненьке, думаю, має бути. І останнє, що не показала, це апельсини теж і на салат, і так поїсти. 2 кілограми коштує 2,99. Тож теж ціна євро 50, така сама ціна, як і яблука. Ось такі покупки вийшли небагато, але, власне, і не планували закупати багато продуктів на сьогодні. Трошки смаколиків. Дякую вам за перегляд, як завжди, не забудьте поставити вподобайку. Чекаю <laughs> на ваші коментарі також і на підписку на цей канал, який так активно зараз розвивається. Дякую всім, спокійного вечора, до нових зустрічей, до нових відеозвітів. Бувайте!